Доброї ночі, друзі. Прямий ефір, стрім, ніч з одинадцятого на дванадцяте січня. Радий вас бачити і долучайтесь до ефіру. Традиційно обговоримо підсумки дня. У нас субота закінчилась і буду радий вас всіх бачити серед донорів тих потреб для військовослужбовців, які ми традиційно з вами закриваємо. Але зараз намагаюся зрозуміти, що зі стрімом. Він іде чи не йде? Так, він іде. Угу. Іде, але і не йде одночасно. Тобто тільки я його бачу, але ні. Чи долучаються глядачі? Я зараз зіштовхнувся з новими налаштуваннями YouTube, тому намагаюся зрозуміти, як воно зараз працює. Виходить так, що раніше можна було створити заготовку під стрім, і вона дозволяла збирати аудиторію. Зараз запускаєш стрім, і він одразу йде в прямий ефір. Тому в мене таке відчуття, що YouTube поміняв налаштування, раніше так не було. Да, стрім іде, це добре. Отже, зараз я сформую тоді потрібний нам пакет для збору донатів. Це описи під відео, і в цьому описі буде збір на бригади, які захищають Україну і традиційно за рахунок коштів українських громадян закривають свої потреби в поточних видатках, які є постійно на фронті, тому що все, що купляється, це мавіки, це реби, це старлінки, це все розходний матеріал. Він дуже швидко може стати або мішенню для ворожих еф пі ві, або виходити з ладу тільки в силу того, що погодні умови такі, або РЕБ посадив українські безпілотники. Тому, тому ніколи не припиняйте робити ці донати. В описі відео є банки, які ми з вами збираємо. сорок сьома бригада стоїть в Курській області і стримує ворога там, не даючи йому використовувати наявні резерви для просування по українській землі. А батальйон Карна в складі двадцять другої бригади стоїть між Торецьком і Нью-Йорком, Донецька область. Це надзвичайно складний на сьогоднішній день напрямок, і їхня, їхні безпілотні підрозділи теж вони потребують придбання планшетів, а ці планшети вони куплять за рахунок того збору, який я просуваю. Тому, будь ласка, підтримуйте цей збір, я вас буду до цього заохочувати. Отже, підсумки суботи. Субота відзначилася тим, що Україна отримала унікальні матеріальні свідчення того, як Росія здійснює свою агресію, використовуючи вже інші диктаторські режими.
Пам'ятаєте, як російська пропаганда відмовлялася визнавати той факт, що Північна Корея направила своїх військовослужбовців для знищення українців, що Північна Корея, по суті, вступила у війну, створивши вісь диктатур Москва, Пхеньян. Ну і ще один диктаторський режим, який в цьому бере участь, це Тегеран в Ірані, який постачав шахеди, починаючи з двадцять другого року для російських окупаційних наступальних дій. І вперше Україна отримала докази співучасті Північної Кореї в цій війні, взята в полон північнокорейців. Про це повідомив сам президент Володимир Зеленський в своїх соціальних мережах в суботу. Наші воїни взяли в полон на Курщині військових з Північної Кореї, сказав Зеленський. Це двоє солдатів, які хоч і були поранені, але вижили, були доставлені в Київ, спілкуються зі слідчими ес бе у. Це завдання було непросте. Зазвичай росіяни і інші військові з Північної Кореї добивають своїх поранених і роблять все, щоб не зберіглося доказів участі ще однієї держави – Північної Кореї, у війні проти України. Вдячний нашим воїнам тактичної групи вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій зе ес у і нашим воїнам-десантникам, які захопили в полон цих двох осіб. Як і всім полоненим, цим двом солдатам з Північної Кореї надається необхідна медична допомога, повідомляє Зеленський. Він доручив ес бе у забезпечити журналістам доступ до цих полонених. Світ має знати, що відбувається. А керівник ем зе ес України Андрій Сибіга повідомив так само, що вони вже в Києві, регулярні війська Північної Кореї, а не найманці. Саме регулярні війська Північної Кореї ведуть агресивну війну проти європейської країни. Небезпека Європи та Індо-Тихоокеанського регіону безпосередньо пов'язані. Нам потрібен максимальний тиск на режими в Москві та Пхеньяні. Ну, про що каже Сибіга, що навики, які отримують північнокорейці, вони їх потім будуть застосовувати в себе на Далекому Сході, і потім доведеться іншим державам вихаркувати свою бездіяльність, коли Україна волала, казала: долучайтеся, заходьте, будьте частиною для того, щоб навчитися так само, як і українці, навчитися вести в сучасних умовах війну і не стати в майбутньому мішенню для нової окупації. Так, ну, тепер північнокорейці, переконаний, вони потраплять і на сторінки західних медіа, тому що тільки коли Україна про це оголосила, був величезний ажіотаж навколо корейських військовополонених. Зараз вже є кого допитувати, і в тому числі південнокорейські журналісти теж будуть з великим інтересом за цим спостерігати. Забезпечено також доступ журналістів для того, щоб вони могли задокументувати всі потрібні матеріали, створити і опублікувати їх в міжнародній медіа.
Чи це матиме якийсь визначальний вплив на хід бойових дій? Не матиме, але, звичайно, це буде додатковий аргумент, який Україна буде використовувати на всіх світових майданчиках і спілкуванні з партнерами, доводячи, що якщо ці партнери будуть далі зволікати і надавати Україні половину обіцяної допомоги, причому з затримкою на кілька місяців, то Північна Корея точно не буде баритися, вона буде дуже швидко направляти ешелони зі своїми солдатами, ті будуть отримати бойовий досвід, а північнокорейці будуть воювати на території європейського континенту, і в майбутньому ці досвід, ці знання, ці навики вони використають проти партнерів США, які зараз все ще, можливо, вірять в якийсь благополучний ісход цієї ситуації, не розуміючи, що вони вже фактично приречені. Приречені зіштовхнутися один на один з ще однією диктатурою зі столиці в Пхеньяні. Тому це успіх. За даними ес бе у, полонені не розмовляють українською, англійською чи російською мовами, тож спілкування з ними відбувається через перекладачів корейської мови у взаємодії з розвідкою Південної Кореї. На момент взяття в полон один з іноземців мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи з реєстрацією в Республіці Тува. Це та республіка, з якої походить Шойгу, колишній міністр оборони Росії. Найбідніша федеральна одиниця Росії, яка дуже багато мобілізувала на цю війну своїх громадян, своїх мешканців, і які йшли вмирати тільки тому, що нічого іншого створювати на території Тиви вони не спроможні. А Шойгу забезпечив потік цих людей. Під час допиту військовий Північної Кореї, в якого було знайдено квиток, заявив, що цей документ йому видали в Росії восени двадцять четвертого року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходила злагодження з угрупуванням росіян. Сам він заявив, що народився в дві тисячі п'ятому році. Уявляєте, тобто йому ще немає двадцяти. Обіймав посаду стрільця і проходив військову службу в Північній Кореї з двадцять першого року. Примітно, що полонений, так само як і російські військові на початку повномасштабного вторгнення, розповідає, що начебто їхав на навчання, а не на війну проти України. Отак от їм давали вводні по разі потрапляння в полон, що казати. Інший військовополонений підтвердив свідчення свого напарника. Частину відповідей на запитання він давав письмово, оскільки в нього травмована щелепа. За даними розвідки, він дев'яносто дев'ятого року народження, а у війську Північної Кореї служить на посаді снайпера-розвідника.
Таким чином можемо констатувати, що Україна домоглася ще одного прориву, ще одного успішного документування міжнародних, для міжнародних судів злочинів, які спільно вчиняють держави-диктатори. Так, а ми можемо рухатись далі, і у нас Борис Джонсон долучається до Володимира Зеленського в тому, щоб нецензурно лаяти Росію і Путіна. І зараз в інтерв'ю, яке він дав балтійському виданню Делфі, Джонсон нагадав Путіну, що Російської імперії більше немає, і назвав його ідіотом, але не просто ідіотом, а таким йоханим ідіотом. Ну, там інше слово, але нам для збереження цензурності треба запікати, да, його. Отже, що сказав Джонсон? Більше немає імперій. Йоханий ти ідіот, сказав Джонсон про Путіна. Він звернув увагу на те, як архаїчно і варварськи виглядають дії, дії Путіна. Естонія, далі, далі цитата, Естонія, Латвія, Литва більше не є частиною Радянської імперії. Те саме стосується і України. Все кончено. Більше немає імперії, Володимире. Йохане ти ідіот. Вибачте за слово, але так воно і є, сказав Джонсон. Ну і ми вже очікуємо, хто далі отримає естафету і почне називати Путіна як належить. До речі, в чому унікальна ситуація? В тому, що от зараз дуже любить російська пропаганда називати Джонсона ледь не тим, хто переконав Зеленського продовжувати війну після того, як в Стамбулі начебто про щось домовились. Звичайно, це нісенітниця. Джонсон був першим великого масштабу світовим лідером, який приїхав до Києва, це правда, але, звичайно, він просто наводив аргументи того, що в разі припинення цієї агресії в такий спосіб, як пропонував Путін, Україна буде неспроможна себе в подальшому обороняти. І, звичайно, несе це все ризики для майбутнього України. Але жодних інших якихось вводних Джонсон не давав. А, але до чого я це все веду? Зараз Джонсон лає Путіна, і це добре, він же є дуже близьким до Дональда Трампа. А, вони товаришують як такі нові ультраправі популістичні лідери. І коли в Україні була конференція Ялтинської європейської стратегії в вересні цього двадцять четвертого року, то Джонсон отримав від Трампа відеозвернення, яке він спеціально для Джонсона написав. Перебуваючи в літаку, він летів на велике зібрання з виборцями, і для Джонсона, а Джонсон був в Києві, надіслав відеозвернення, Джонсон був в Києві, він це відеозвернення отримав і опублікував, його тут же представили на учасників конференції. Тобто в особі Джонсона Україна має дуже серйозного союзника, який може багато допомогти в контактах з командою Трампа і з самим Трампом. Пункт номер перший. А пункт номер другий, загалом, Ця от лайка Джонсона – це приклад того, як трансформувався імідж Росії і Путіна за всього ж лише якесь десятиліття. Десять років тому Джонсон вважався проросійським політиком в Англії. Він е, достатньо лояльний був до грошей, які надходили від російських олігархів у лондонську економіку. І, відповідно, все це, ну, таки сформувало в нього, ну, імідж, якщо не тотально проросійського, то дуже лояльного до Росії. І от через всі ці роки, озираючись, ми бачимо, що замість того, щоб будувати стосунки з такими прихильними, нейтральними політиками, як Джонсон, як Шольц, Путін збудував, по суті, навколо себе токсичне коло, за яке ніхто не наважується переступати, тому що ніхто не хоче бути визнаний його другом. І, відповідно, Джонсон давно вже не є прихильником Росії, він взагалі зневажає Путіна. І в даному випадку, можливо, непогана рольова модель того, як іншим лідерам варто поводитись. Ну, хіба що за виключенням Словаччини. Да, всі плюс-мінус розуміють, про що йдеться. Словаччина далі вдає, що вони живуть в якомусь вакуумі і війни начебто немає. Президент Словаччини Петер Пелегріні заявив, що не поїде в Україну в зв'язку з тим, що Україна зупинила транзит російського газу. За ситуації, коли український парламент приймає закон, який має заборонити навіть транспортування нафти до Словаччини, хоча ми маємо чинні зараз контракти, за таких обставин про мою поїздку в Україну наразі не може йти і мови, сказав Пелегріні. Вони там намагаються піднімати ставки, звичайно, в них свій внутрішній політичний процес, там вже піднімає голову і опозиція, і вуличні протести в Братиславі, і не тільки, в інших містах. І, думаю, дружба з Путіним нічого хорошого для словацьких політиків не принесе. Вони мають абсолютно токсичну репутацію, ці стосунки, і чим далі ти будуєш стосунки з Путіним, тим вище шанс, що тебе просто будуть власні громадяни зносити зі своїх же посад, куди вони делегували своїх політиків. Так. Стрім триває. Путін пообіцяв Фіцо альтернативний газ до Словаччини, пише Reuters. Наприкінці грудня двадцять четвертого року в Москві обговорювали рішення зупинити транзит російського газу через Україну. Словацький прем'єр Фіцо запропонував доставляти газ через турецький потік, а решту можна транспортувати трубопроводами Західної Європи. Також Фіцо заявив, що Зеленський жебракує та шантажує в Європі, і цьому треба покласти край. От така у нас, бачите, вертикаль цікаво простежується, і очевидно, що Росія використовує це як гібридну агресію проти України, використовуючи риторику інших європейських співчуваючих політиків, в тому числі навіть якщо вони вже прийшли до влади.
Так, друзі, стрім триває, збір теж триває, тому, будь ласка, робіть внески на ті збори, які створили самі військові або фонди, які їм допомагають. В описі відео є відповідні банки, а ці гроші потраплять прямо в руки самим військовослужбовцям. Так, так. Можемо переходити до запитань, якщо ніхто не проти. Друзі, переходимо. Анатолій Войцицький, дякую. Таня Панасюк, дякую. Володимир Ревенко, Марія Хомці, Америці, вітання. Ірина Ярмола, Ніна Камінська, дякую, вітання Вінниччині, Вінниччині, Вінниці. Берліну теж вітання. Шептицький, так. Сергію, чому немає покарання за дезертирство? Вам не здається, що це може привести до поразки З С У? Галіна Виноградова. Ну, звичайно, є. Це називається не дезертирство, а С З Ч, самовільне залишення частини. І це карне діяння. Зараз в зв'язку з поточними потребами фронту, щоб збільшити присутність українських військових, то одноразово дозволили їх пробачити, і тих, хто пішов в С З Ч, в самовільне залишення частини, їм дозволяють повернутися без накладення на них покарання. І в такий спосіб Україна поповнює зараз ряди своїх підрозділів. Але, звичайно, скажімо так, одноразове, одноразове пробачення не означає, що це буде завжди. Тетяна Грунь. В Туві багато деревень залишились без чоловічого населення, бо вони полягли в українському чорноземі. Та це правда. Саме Тува була, напевно, найбільш масово долучала своїх дітей до війни в Україні. Разве корейца нельзя отличить от тувинца или якута? Ну, звичайно, Торпемска, звичайно, можна. Тувінці – це взагалі частина в минулому Монголії, і вони дуже відрізняються від е- корейців. Так.
Сергію, доброго дня, пише Тетяна Биховцева. Тільки що послухала інтерв'ю Роднянського. Він сказав, що хеппі-енду не буде, що Римська імперія пала і було п'ятсот років середньовіччя. Страшні речі розповідав. Ну, мені складно розуміти, в якому контексті він це казав, але, ви знаєте, ну, хеппі-енд – це дуже е- поліваріативний, да, такий термін. Тобто Україна вистояла, це вже хеппі-енд. Україна живе, Україна існує як незалежна держава без російської влади під українським прапором. Це вже певним чином хеппі-енд. Якщо під хеппі-ендом розглядати кордони дев'яносто першого року, то очевидно зараз, що цих кордонів нам поки що не вдасться отримати. Але Україна буде цього домагатися, і рано чи пізно це станеться, як і сталося зі Східною Німеччиною. Тому залежить від того, хто і що вкладає в термін хеппі-енд. Як на мене, Україна могла отримати набагато гірші наслідки від повномасштабного вторгнення, які розпочалися двадцять четвертого двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Наталія Анохіна. Джонсон викликає довіру, він щирий, сміливий, його інтерв'ю своєчасне, його можливість бачитися з Трампом може нам допомогти. Може, Наталія, може. Він вже допомагав, коли були перші контакти з командою Трампа в двадцять четвертому році, Джонсон допомагав. Маргарита Василенко. Ви вже п'ятнадцять хвилин в ефірі, а повідомлення тільки прийшло. Я не знаю, як працюють алгоритми YouTube, Маргарита, не знаю. Воно так от. Вони міняють певні налаштування, міняють екосистему свою. І тут, якщо раніше я одним способом створював стріми, зараз доводиться іншими. Ну, подивимося. Повідомлення про початок стріму Лещенка не приходять вчасно, тому потрібно розіслати всім знайомим. Тетяна Грюнь. Ну, от бачите, для мене це новина. Маріна Карпенко, дякую за слова підтримки. Так. Пришла, э, пришел за билетами на вокзал в Киев купить за тысячу президента. Говорят, программа не открыта. Олександр Себогін. Ну, це питання, що вирішується, але його вирішать найближчим часом.
Так. Що, друзі, ладно, ми будемо з вами закінчувати цей стрім. Сьогодні швидше його закінчимо, щоб відпочили ви, і ті, хто в прямому ефірі. А ті, хто будете в неділю дивитися, то вам гарної неділі, гарно теж відпочивайте, набирайтеся сил і дякуйте Збройним силам України за таку можливість, що ви, на відміну від них, маєте вихідні, а вони цих вихідних не мають. І підтримуйте їх, робіть донати на ті збори, які тут анонсовані в відео внизу. До побачення, до скорої зустрічі всіх.